Що зазвичай думають молоді дівчата про пологи? Це суцільний жах, не хочу. Якщо колись наважусь на дитину, попрошу зробити епідуралку чи кесарів розтин. Нічого не відчуватиму, лікарі все зроблять, я посплю, прокинусь з дитиною на руках, шов якось вже переживу, аби ті всі перейми та болі не терпіти. Але правда така, що будь-які штучні втручання в такий природний процес, як пологи, матимуть свої наслідки і для матусі, і для дитини. І прокинутися після кесарева розтину зовсім не означає, що жінка змогла уникнути таким чином болю. Дія анестезії і самої полосної операції не проходить для людини без відчуттів. Це не сон в готелі чи вдома. До пологів дівчатам обов'язково треба готуватися, в ідеалі ще зі старших класів школи, щоб потім і зачаття, і вагітність були свідомими та бажаними. Тоді пологи відбуваються зовсім по іншому сценарію.